Фейсліфтовий Passat, 20 рік, 2-літровий дизель на автоматі, на жирнючій комплектації, на максимальній приборці, на максимальній магнітолі. Зараз все по порядку. З Німеччини, розмитнений, з сертифікатом, не фарбований. Зараз його перевіримо. Тільки після сервісу, на таких класнючих дисках, Goodyear резина нова, абсолютно нова гума стоїть. Парковка 360 DLA в фарах, фари IQ Light. Такий пасатик. Ну, давайте все по порядку. Так, капот у нас не фарбований. Абсолютно ціленький. Фари у нас не висічені, не побиті. Так, оптика у нас лінзована. Туманочки у нас максимальні. В значку у нас схований дістронік. Ця фара також ціла. Туманка не вибита, не висічена. У нас є парковка 360 плюс автопарковка. Так, крилишко. Оригінал, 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 оригінал. Диски у нас без бордюрки. Гума, я вже сказав, вся гума абсолютно нова, її тільки поставили. Так, дзеркала в нас максимальні, з автозатемненням, з підігрівом, з підсвіткою. І в дзеркалах стоять мертві зони. Ось вони от тут заховані. Так, лобове скло у нас оригінал, нолік, воно йде атермальне, от навіть видно, як відблискує. У нас в лобовому склі встановлена камера асистентів. Ну, понятне діло, датчик світла, датчик доща. Це, як на мене, вже стандартні функції для цих машин. А що таке камера асистентів? Камера асистентів, якщо є, значить машина тримає полоси. В даному випадку є Travel Assist. Машина зчитує дорожні знаки. Сама паркується, сама тормозить, сама розганяється. По асистентах тут повний порядок. Так, завод, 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 завод. Ну, весь автомобіль в оригінальній фарбі, навіть лобове скло оригінальне. Хоча дуже часто з Європи приїжджають автомобілі з поміняним лобовим склом, але це не є щось страшне. Європа не Україна, тим більше Німеччина.
Там якщо буде такий гарний скол, автомобіль вже просто-напросто не пройде TÜV. Називається в Німеччині це, так скажем, наш техогляд. У нас його можна купити за 200 гривень, то в Німеччині можна за таке в тюрму сісти. Так що, отак. Тому дуже часто з Німеччини і приїжджають автомобілі з поміняним лобовим склом. Так, салон у нас. Салон у нас на тканині він іде, сидіння у нас Арго Комфорт. Так, тут сразу бачимо авторучник, AUTO HOLD, бездротова зарядка, сам паркується, парковка 360, старт-стоп, заводиться з кнопочки. Підігріви у нас сидінь, лобового скла і керма у нас також є підігрів. Тут у нас все в повному порядку. Абсолютно. Так, далі. Порядок, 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 повний порядок. Фари і стопи у нас йдуть максимально можливі для цієї моделі. І для цього року. Хоча це останній рестайлінг B8 Passat. О. Так, ультрагрип, диск також без бордюрок. Диски тормозні у нас що передні, що задні, без вироботки. Задній ряд сидінь. Ну, в Passat, звісно, місця більше, ніж достатньо для сім'ї. Здорова машина, ледовські підсвітки вже стоять. Так воно виглядає ззаді. Ззаді у нас також для задніх пасажирів у нас є клімат, у нас є розетка 220, вже такі Type-C у нас виходи. Так само тут і спереді. Вон біля коробки, бачите, да? У нас Type-C вже взагалі везде. Так, крилишко ми подивилися. Повний порядок. Що у нас по бамперу? Металла не обнаружено. Це так некоторі автоподборщики приїжджають і починають приборами бампера протикувати. Так, по зазорах. Зазор на бампері абсолютно нормальний. Парковка 360. Фари у нас задні максимальні, поворотник бігає. Габарит, коли засвічується, розбігається так само, як у Audi. Так, багажник, багажник. Багажник. Заднє скло у нас під підігрівом. Багажник у нас великий, ляда тут не пошморгана, не побита. У нас складається полка, сітка ця знімається. Так, тут у нас ремкомплект, оскільки машина з Німеччини. Все гарно, все красиво. Все. Такі у нас піано вставки тут стоять.
Пойдет, пойдет. Подивився там сьогодні одних автоподборщиків, каже, ми автомобіль дивимося в середньому 6 годин. Мені от інтересно, що він там, блядь, 6 годин дивиться. 100 доларів клянчить. Щоб дали Goodyear, нічого не побито. Все гарно, все красиво. Задні вікна, як ви бачите, затоновані. А фішка ще в тому, що передні вікна, лобове скло атермальне і передні вікна в цьому автомобілі також атермальні. Повний порядок. Повний абсолютно порядок. Чисто доглянута машина. По асистентах сама повна. 140 тисяч пробігу. Так, водійська дверка. Погнали. Original, original, оригінал, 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 оригінал. Дзеркало у нас ціле, поворотник цілий. Підсвітка також мультизонна. Зразу покажу вам VIN-код, поки не забув. Перевіряйте, в нього вся сервісна історія в Німеччині. Ні, це щось я попав погано. А, на ребро попав. Попав на ребро. Цей прибор, це саме остання модифікація профілайна, який бачить навіть металізовану шпаклівку. Отак машина не фарбована, отак вона виглядає. Максимально можливі фари з функцією вирізання, DLA. Також поворотник бігає. От так у смислі. Максимальні, наконец-то, противотуманки вже ледовський Volkswagen поставив. Гарненько, правда? Зараз покажу наглядно роботу DLA. Що це таке? Вирізало впереді йдучу машину, взяло її в тунель. Ну, я думаю, чітко видно, да, як машина спереді йдуча йде в тунелі. І при цьому всьому вона не сліпить ні зустрічний, ні впереді йдучі. Я думаю, що камера передасть, як вона працює. Це безопасність в першу чергу. Ну, ця функція дуже дорога. Ця функція буде стоїть 5-6 тисяч євро. Ну так воно і працює. Так фари розсіюють дорогу, да? Тобто, як вирізають, бачили, так вони розсіюють. Так воно гарненько.
Оба. От така робота ДЛО, це безпека. В першу чергу це безпека. Позаду у нас також вже такий цікавий малюнок на фарах іде. Поворотник. Теж вже поставили LED, підсвітку номерного знака, не жовту. Дуже гарно засвічуються фонарі, як у Audi. Так у нас працює задній стоп. Супер. І ще раз. Вау. Так, місце водія. Ну, тут у нас повний порядок. Тут все керування зеркалами, вікнами. Сидіння у нас водійське з масажем, арго. Комфорт, електро. Також видвигається під ноги для дальніх поїздок. Дуже удобна штука. Так, що у нас тут є? А є у нас тут все, що вам потрібно. І навіть більше. І навіть більше. Так, у нас максимально можлива вже голова. Зараз ми подивимося її асистенти, допомога для водія, як вони вже зробили. IQ Drive. Так, що ми тут маємо? Ми маємо адаптивний, фронтальний, асистент смуги, асистент зміни смуги, асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент розпізнавання причепа, хоча паркопа в машині немає. Розпізнавання автоми, превентивна система безпеки. Так, і вже Volkswagen почав ставити датчики тиску в шинах. Не так, як раніше було по АБС, а вже дійсно стоять датчики тиску в шинах. Це можна змінювати там вигляд різний. Так, освітло. Це саме головне Dynamic Light Assist, динамічне поворотне освітлення. Якщо є Dynamic Light Assist, це джекпот. Це максимально можливі фари, і хто не їздив з такими фарами, моя вам порада. Візьміть когось машину, проїдьтеся. Це дуже крута штука. Так, і ще в нас є асистент гальмування під час паркування і асистент виїзду з місця паркування. Він разом іде з парктроніками 360. Бачите, починаєш здавати назад, починаєш по смужці засвічуватись, не бачив перешкоди. Можна вибирати отак, активна камера, тобто під прицепа, під тунель, ну, кому що подобається. Доволі таки цікава штука. Цікава штука. Так, клімат, я вже говорив, у нас іде трьохзонний, у нас є підігрів лобового скла, у нас є підігрів керма. Ми можемо вивести Ой. Виключимо підігрів керма, тут так на вулиці щось трохи жарко, щоб не упаритися. Так, хорошо. Ми можемо змінити отак, отак, будь-як. І що немало важливо, повний бак в автомобілі на 1300 км. У нього середній розхід цього автомобіля 4,5-5 по Києву. Тобто, як вони добилися цього всього? Ну, в неї є автоматичний еко-режим, якого навіть немає в Октаві або в нового Гольфа. І за рахунок цього вона реально економніша, ніж нова Октавія, чи ніж новий Гольф. Passat буде економніший. Хоча він в два рази більший і довший, і тяжчий, скажімо так. І підкапотка цього автомобіля. Автомобіль тільки після сервісу, він ж проїхав 4000 після великого ТО. Тут замінені були всі фільтра, мастило в коробці, в двигуні, замінені обводні натяжні ролики, все було зроблено по регламенту. Ну, хочете ще проклацуємо під капотом болт. Не кручений, не кручений, тут ніде нічого не крутилося, не мутилося, не знімалося в цій машині. Ось вам він код. Ось я вам показую. Машинку ми вже всю перевірили. Повний порядок. Вже трошки видозмінений двигун. Тут є деякі навіть технічні відмінності перед автомобілем в дорестайлінгу. Зараз покажу, зніму кришку. Ну, вже бачите, форсунки вже тут більш сюди стали, тобто там ніяких запотівань під форсунками немає. Будемо надіятися, що все-таки вже в фейсліфті ця проблема йде, вона недорогостояща, навіть якщо вони почали потіти, $100, 4 форсунки, 1000 гривень. На форсунку міняються колечка під ними і все. Ну, це така була особливість Volkswagen, раз там в 300 тисяч треба було б замінити. Ну, нічого страшного. Так, це у нас чистий 20-й рік, не 18-й, не 19-й, не 16-й. Зараз ще подивимося сервісні документи. Все покажемо. Так, у нас тут повний порядок. Реально гарний фейсліфтовий Passat, абсолютно цілий, з Німеччини, з сервісною історією, а не з пробігом на щитке, як некоторі там в інстаграмі розказують. Пробіг на щитке у них, блядь. Автомобіль у нас розмитнений, він вже з сертифікатом. І тільки чекає на нового власника, який буде перший в Україні. Не п'ятий, не 10-й, не 25-й, а іменно перший. Зараз подивимося ще сервісні документи. Ну, і у нас ще такий присутній сервісний ключик, який залишається. Потім заводиш автомобіль, ложиш його сюди, забираєш ключі до автомобіля і на сервісі можуть Там передвигатися. Тобто, не знаю. Так, в автомобіля також два ключика, все як має бути, безключовий. Така ніша зроблена, да, для ключика, щоб він у вас не валявся. Так, це все його сервісна історія, але я думаю, що для суперумних коментаторів це не буде взагалі якоїсь проблеми з офіціала взяти такі точно ж виписки, як ми взяли. Вообще, ось він код можете взяти на офіціалі. Вам дадуть точно те ж саме. Всі ж там в коментарях умні. Ви можете подивитися. Так, в 22-му році, в 12 місяці було 121 тисяча. Автомобіль заїжджав, що робили. Можете все це самі по VIN-коду подивитися. Але в нас є вона в роздрукованому вигляді. Ми її роздрукували. Такий сервіс. Машина виїхала, машина 20 рік, 7 місяць. Так що отак. Такий у нас є гарний Passat на продаж з Німеччини, не фарбований. На підігрівах, підігрів керма, підігрів лобового, автопарковка. Всі можливі для Volkswagen асистенти. Не фарбований, в крутому, реально в крутому стані. Чистий 20-й рік, розмитнений сертифікатом, з масажем у нас він. Ви будете першим власником в Україні.